Міська влада Ніжина велику увагу приділяє утриманню вулично-шляхової мережі в належному стані. Наразі активно тривають ремонти доріг та тротуарів.
По утриманню вулично-шляхової мережі міста у нас теж виділялися кошти на первинному бюджеті в грудні місяці. Були проведено 4 тендера. Вулично-шляхову мережу ми утримуємо, заключаємо договори по 4 профілям. Це поточний ямковий ремонт вулично-шляхової мережі міста, це ямковий ремонт всіх вулиць, насамперед автобусних маршрутів. На сьогодні виконано робот майже на 95%. В цьому, так сказати, в цій роботі ми в цьому році наголосились на тому, що крім ямкового ремонту, ми вулиці закрили іще великими картами. І от така вулиця, як Ветхінська, це у нас на в'їзді із Авдіївської, ми її майже на 60% вулиці положили великі дві карти і поліпшили цим сам стан вулиці. Чому було прийнято таке рішення? Дуже погано фінансуються капітальні видатки і виготовлення проєкту – це дуже значні кошти, тому пішли таким чином.
Активно у Ніжині ремонтуються і внутрішньоквартальні дороги.
В цьому році ми вирішили піти трошки іншим шляхом, вирішили закривати 100% по мікрорайонам. Перший мікрорайон, який ми виконували, це був новий у нас мікрорайон, перейменований Олександра Мацієвського. На вимоги мешканців ми роботи виконали майже на 100%. Саму вулицю Мацієвського теж планувалося зробити в цьому ракурсі, але зробивши обстеження, ми зрозуміли, що там треба робити обочини, там треба робити ухили, там треба відводити воду. Тому в цьому проєкті по поточному ми не зможемо його зробити. На сьогодні нами вже замовлений проєкт на капітальний ремонт цієї частинки вулиці, це від вулиці Шевченка до кінця скверу Чорнобильців.
Велику увагу в Ніжині приділяють і заміні старого асфальтного покриття на тротуарну плитку на пішохідних зонах.
Третім таким іще одним договором, який ми заключили, це поточний ремонт тротуарів по місту. Що хочемо зробити по цьому договору? Насамперед, положити тротуари в плитку. На сьогодні виконана повністю робота по вулиці Шевченка від 96-го номера, це магазин «Океан», до 116-го, це ДОТБ. Там повністю ми положили плитку і повністю там закрили тут участочок. Сьогодні ми перейшли на вулицю Прощенка Станіслава, замінюємо асфальтобетонне покриття тротуару на плитку від вулиці Гоголя до вулиці Братів Зосим.
60% у Ніжині складають ґрунтові дороги, тому велике значення тут приділяють підсипці та грейдеруванню.
Дуже велика робота проводиться, стараємося закрити, знаєте, як кажуть, кутками.
Тобто одну вулицю зробили і куток до неї зробили, щоб люди бачили, що щось робиться. Грейдеровку робимо, але мінімум. Стараємося, якщо робимо грейдеровку, то робити її з відсипкою. І не робити відсипку без грейдеровки, тому що сама відсипка без грейдеровки, вона звеличує полотно, що дає ухил, і вода тече у двори мешканцям, тому ми робимо корито, а потім ми робимо відсипку. Оце таких чотири напрямки по утриманню вулично-шляхової мережі.